За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло 199 повідомлень про події та правопорушення, які мали місце на території Кременчука. Подія мала місце минулої суботи близько 12-ї. Надійшла інформація від ДСНС про те, що палає квартира на четвертому поверсі. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група. Після локалізації пожежі в помешканні було виявлено труп чоловіка. В ніч з п'ятниці на суботу чоловік загинув під час ремонту власної вантажівки. Ймовірно, лопнула пневмоподушка на причепі, в результаті чого його затисло між деталями. Чоловік отримав смертельні травми. Вчора близько 16 надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що з суботи неповнолітня 14-річна пішла з дому до друзів та не повернулася. Відразу на місце події прибули правоохоронці та ювенальні поліцейські, перевірили оточення дівчини, була знайдена протягом години та в подальшому передана рідним. ДТП мало місце на Полтавському проспекті під час маневру розвороту. Легковик не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого отримав травму 2001 року водій мотоциклу, який госпіталізований до лікарні.